Привіт, мене звати Вася, це TradeLab, і сьогодні в нас Market Outlook. Тому тисни лайк і починаємо. Ну що, по B T C почнемо з H T F, почнемо ми з тижневого таймфрейму. Е, виділимо для себе знову ж таки ключові е, цілі для B T C, які ціна ще не тестувала, які ціна ще не знімала. Бачимо, у нас є е, перша ціль, це наш swing high і ліквідність за ним на тридцять дві п'ятсот, і також у нас вище знаходиться ще імбаланс на тижневому таймфреймі. Це, скажімо так, вже буде більш глобальнішою ціллю для ціни. Швидше за все, ці цілі ціна зможе досягти через ще невеличку корекцію. Зараз поясню чому. На тижневому таймфреймі в нас утворюється, знову ж таки, розворотній паттерн Т Д П. Бачимо, у нас присутня велика кількість маніпуляцій над swing хаями, і зазвичай після такого ціна може зробити, відкотитись на невеличку корекцію. Як мінімум, бачимо, у нас є нижче неперекриті імбаланси, які будуть слугувати магнітом для ціни. Так само у нас є ще тут брейкер зона, яку ще раніше вам показував. І якраз в ці зони ціна може прийти. Також можемо для себе виділити преміум discount по даному висхідному русі. Бачимо, що брейкер зона якраз ідеально знаходиться в discount масиві. Тому з цих відміток ціна може показати знову ж таки лонгову реакцію і продовжити цей більш глобальніший висхідний рух до зон, які ми виділяли раніше. Як мінімум це B S L на тридцять дві п'ятсот і імбаланс вище. На H T F план залишається таким. Переходимо ми з вами на даний таймфрейм. Знову ж таки бачимо, що у нас присутня велика кількість маніпуляцій над нашими хаями. А так само, якщо ми глянемо об'єми, то можемо бачити, що це в нас відбувається на понижених проторгованих об'ємах. І, скажімо, це теж виглядає не лонгово, коли в нас дивергенція по об'ємах. Так як ліквід... так як ціна працює з ліквідністю вище, а з нижче не працює, то нашою наступною ціллю буде виступати даний S S L рівень. Так само перед ним в нас знаходиться ще невеличка компресія з ліквідності. Тому очікуємо от такого приблизно руху. Так само нижче в нас є неперекриті імбаланси, які ціна може піти так само знімати. Як мінімум у нас тут один і другий імбаланс. І в одному з цих імбалансів на L T F можна буде вже шукати, скажімо так, лонгові реакції ціни, там шукати моделі входу і так далі. Переходимо з вами на чотирьохгодинний таймфрейм. На чотирьохгодинному таймфреймі у нас знову ж таки ситуація та сама, тобто бачимо, у нас присутні були маніпуляції над ліквідністю. А у нас головна ціль, знову ж таки, перенесемо з H T F, це наш S S L. Бачимо, що після захоплення ліквідності з-під даного свінхаю ціна досить імпульсно реагувала, показувала імпульсний низхідний рух і залишала імбаланс, від якого ми зараз будемо шукати угоди на продовження цього низхідного руху, ціллю якого буде зняття даного S S L рівня. То бачимо, що в нас вже присутні маніпуляції над ліквідністю, і, в принципі, ціна може там або з актуалки, або ще через одну маніпуляцію, або взагалі через тест преміум масиву продовжувати даний низхідний рух. Тобто за цим вже потрібно буде слідкувати більше на L T F, але ціль залишається це зняття нашого S S L рівня. Якщо ми з вами перейдемо на годинний таймфрейм, в принципі, тут сильних змін немає. Знову ж таки, бачимо маніпуляції над ліквідністю, бачимо нашу головну ціль в вигляді S S L, бачимо, що ціна вже працювала в, е, з імбалансом в даному моменті. Тому, в принципі, ще через якесь одне захоплення там, е, ліквідності ціна так само може продовжити рух з актуалки нижче і знімати ліквідність так само нижче. Тому план по B T C залишається таким, що очікуємо зняття ліквідності нижче, е, підхід в більш глобальніші зони в вигляді там імбалансів, брейкер зон, які я виділяв раніше, і очікуємо після цього продовження вже більш глобальнішого е, руху до наших ключових зон, тобто в вигляді як тридцять дві п'ятсот. Тому по B T C план, я думаю, зрозуміло, ну а ми переходимо до ефіру. Ну що, по ефірі ми так само почнемо з тижневого таймфрейму. Бачимо, що у нас відбувалося захоплення ліквідності з-під даного хаю, і на тижневому таймфреймі в нас є залишений даний імбаланс, який буде зараз виступати головною ціллю для ціни. І з даного імбаланса ціна, в принципі, може продовжити більш глобальніший висхідний рух і оновлювати даний хай. Це якщо ми говоримо про тижневий таймфрейм. На денному таймфреймі бачимо знову ж таки захоплення ліквідності. Бачимо, так само у нас нижче присутня компресія з ліквідності нижче, і так само у нас є тут імбаланс. Також можемо виділити для себе преміум дискаунт по даному висхідному русі. І якраз це вписується з тим, щоб у нас ціна зняла ліквідність нижче і, можливо, так само протестувала імбаланс і тоді вже потім показала лонгову реакцію. Це якщо ми говоримо про даний таймфрейм. На чотирьохгодинному таймфреймі знову ж таки бачимо компресію з ліквідності, так само після захоплення даного ліквідності з-під даного свінхаю ціна досить імпульсно реагувала і як по B T C утворювала так само імбаланс, від якого ми з вами будемо шукати угоди на продовження даного низхідного руху. Це може в нас, в принципі, відбутись через маніпуляцію над ліквідністю вище, яка знаходиться на одному з цих свінг-хаїв, так само можливо через повноцінний тест преміум масиву. Тобто, знову ж таки, як і по B T C, треба буде слідкувати за L T F, тобто, чи ми через преміум підемо, чи через локальніше захоплення ліквідності продовжимо цей низхідний рух, і ціллю якого буде це зняття ліквідності, яка у нас знаходиться нижче, яка залишена не просто так. Тому, як і по B T C, так і по ефіру, я думаю, наш план зрозумілий. Також прошу підтримати наш україномовний канал. Якщо вам це відео сподобалось, поставити лайк та залишити комент, ну і також підписатись на наш YouTube канал, де будуть періодично виходити такі відео. Також в описі є посилання на наш Instagram і Telegram канал, в якому ми також публікуємо багато корисної інформації і будемо вдячні за вашу підтримку. А ну а ми побачимося в наступному відео.